Дмитро Михайлович, імплантація – це боляче?
Зовсім ні.
А що відчуває пацієнт в цей момент?
Відчуття вібрації і тиску. Це все ж виконується під анестезією. Навіть скажу більше, що анестезія при імплантації, вона є більш поверхневою у порівнянні з, наприклад, видаленням зубів. На жаль, пацієнти підходять до імплантації тоді, коли вже відбулася втрата зуба або є необхідність у видаленні цього зуба. Тому от багато хто має цей неприємний досвід в плані видалення зубів, і можете трішки їх співставити між собою, видалення і імплантацію. Але повторюю, що при імплантації анестезія більш поверхнева, бо ми знеболюємо лише десну в ділянці втручання. Кістка іннервації немає, вона не болить. І достатньо лише знеболити десну для того, щоб дібратися до кістки, в яку в наступному поставиться імплант.